По великому рахунку, в малому бізнесі, щоб ваш бізнес розвивався, ви повинні за нього битись. Я не стверджую це, але мені здається, що авторитарний стиль найбільше сюди підходить. Бо з ким ви будете радитись? Почнемо з цього. Радитись треба ж з рівними. Якщо ти набрав уже готових директорів з великим досвідом, і той, наприклад, краще за тебе навіть розбирається в маркетингі, той в продажах, той в чомусь іще, в якійсь аналітиці, той, можливо, в тому ж наймі. І ти сидиш і з ними дискутуєш. Це цікаво. Але ж коли ви заробляєте тисячу, дві, п'ять чи 10, на ці гроші, щоб вам ще й залишилось, ви яких людей можете наймати? Який у них досвід? Про що з ними дискутувати? А якщо з ними не треба дискутувати, то значить ти їм просто кажеш, що робити, вони роблять. Ну який це стиль? Ну а якщо це так, то на усіх цих проміжках вашого зростання, там до 50 як мінімум, а то й до 100, ви будете тягнути за собою тих, хто вам краще за все підходить. А щоб вони підходили вам, вони повинні робити, допомагати вам. А що допомагати? Все, що я роблю, допомагати. Допомагати, діяти, а не слухати, як ми працюємо, і розповідати їм теорію. Навіщо? От представляєте, масштаб шашличний, а вони там дискутують про стратегію, як ми працюємо. І так, щоб за пределах не вийшла інформація, саме головне, секретна.
Дякую.